Махай. Кажи всім привіт. Так? Ух ти! Розпаковка, так? Що це таке у нас буде?
Так.
Штатив, так? Новий штатив, так?
Так. Це копочка.
Поможеш відкрити? Відкривай.
Та я.
Виймай. Ух ти! В такому чохлі.
Це буде нравиться мої ручки.
Угу.
Наушники.
Так. Чекай, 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 ще ні. Так. Довжина в складеному вигляді 62 см, в розкладеному на максимум 1,64 м. Але там ще піднімається доверху, ще плюс 30 см. Штатив може тримати до 4 кг навантаження фотоапарати камери. Вага власна 1 кг 600 г. Прийшов в такій упаковочці.
Дайте.
Отак. О, відкриємо, Ема.
Да.
Тільки це ще поки що поставив. Так.
Какие ручки?
Відкривай.
Мои ручки.
Відкриваємо. Такий чохол з ремнем для переносення. О! Піднімай. Оп-оп-оп-оп. Відкрили. Отак. Отак. Дивися. О, ну такий штатив. На що то штатив? На фотоапарата?
Та ви ще чого? Це що?
Це такий гачочок, я тобі покажу. Отак.
Я не.
На самих ножках. Отак. Два положення. До самого верху це не будемо піднімати, відкриємо тільки перші положення.
А як це робить?
О! О! Отак. Сюди можна вагу таку, щоб штатив не хитався, та як вітер. Отак. Штатив повертається, тут відкручується. Так, і в нас є така от корбочка, та? Покрутиш? Крути. Легенько бери. Крути отак. Крути. І піднімається доверху, так? Опускається і піднімається, так? Давай, тату.
Це я не хочу.
О.
Ти не скалася.
Зараз. Отак. В другу сторону.
Вись. Вийди.
Змотується.
Вийди.
Та бігом так.
Так, все, ховаємо. Так. Тут є контрагайка, щоб не хиталося. Так само тут контрагайка є. Ручка для перенесення є. Так, от. Стандартно відкривається платформа для фотоапарата камери.
Это же така штучка.
Так, і ще отак. Під 90 градусів. І цією штучкою беремо і так. Так, доверху, донизу. Так, тепер все, пусти. А тепер піднімемо його на максимальне положення, так?
Я видно мало.
О, отаке положення буде.
Точно.
Отак.
Мама, і що?
Отак буде. Оце 1,64 м. Але ми можемо відкрутити і підняти ще сантиметрів на 30 доверху.
Это. Хочу стати ту штучку.
Зараз почекай, бо тут занадто високо для тебе, так?
Ну так.
Зараз отак.
Ось те велике мов стати тут ні.
Штатив гарно виконаний, він дешевий, але має свої переваги, на свою ціну він відповідає. Отак, так? От?
Ну так.
Все отак підняли, можна заштопорити.
Дай треба їм.
Все, це вже ні, це ховаємо. Отак. Сюди можна підв'язати, все штопориться, матеріал виконаний гарно.
Да, ти цю. Стіп, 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 пать.
Так. В наборі у нас ще йде
Маленький оцю штучку.
емочка, ну чекай. В наборі у нас є кріплення під камери, екшн камери і кріплення під телефончик. Так?
Де я себе?
Да.
Я хочу вставити. Дай тут вставити.
Так, злазь з цього, я опущу. Сховаю Мікі Мауса. Так, тут є рухомі такі платформи, що мають гарно стояти, гарно тримати. Отак.
Дай я їду.
Так. Ми зараз опустимо його повністю, так, доць? Іди з татової сторони ставай, звідси від ялинки.
Отак. Звідси, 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 вставай. Отут треба прикручувати, дивись. Беремо цю штучку. Отак. Отак. І ми можемо тако накрутити. Так. Тепер. Дай далі, отак. Так.
Я хочу крутити.
Почекай. Отак. І отак ми можемо тримати телефон на такому кріпленні.
Я хочу крутити.
Нащо?
Я хочу.
Воно закручене, зараз не можна крутити. Бо я високо піднімав, тоді ти не достаєш, так? Так, візьмемо кріплення для телефончика, відкрутимо, бо нам воно не потрібно, так? Так, отак.
Не полюбити. Це їх не хабить. Кут. Ей, ну крутиться. Казка крутиться.